Нарешті переходимо до найцікавішого – єдиного сегменту, де діють повністю ринкові механізми. Це промислові споживачі або, простіше, бізнес, який не має регульованих цін на газ і якого фактично держава не захищає від високих цін, а вони трапляються. Ціни на природний газ в цьому сегменті формуються під впливом багатьох факторів, таких як баланс попиту та пропозиції, погода, російські атаки на газову інфраструктуру, коливання цін на європейських ринках та багато інших. Тут, на відміну від попередніх категорій, немає одного чи декількох постачальників. По суті, постачальників газу може бути безліч. Це будь-яка компанія, що має газ, починаючи від приватних газовидобувних компаній України, переходячи до імпортерів, що завозять газ з-за кордону, і закінчуючи трейдерами, які виступають як посередники. Кожне підприємство може самостійно вибирати свого продавця, того, який запропонує найнижчу ціну чи кращі умови. дев'яносто відсотків угод укладаються просто за договором між компаніями, без публічності. Частина контрактів укладають на біржі чи через спеціалізовані майданчики з продажу купівлі природного газу.